Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. З радістю до нашого ефіру доєднує Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь», голову громадської ради при Одеській військовій адміністрації. Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що знайшли час.
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Сьогодні в росіян була спекотна ніч. Зокрема, вони заявили про атаку на три аеродроми. Міноборони Росії каже, звісно, що все, що все вони знищили, знешкодили, збили. Каже, що в їхню сторону полетіло аж сто сімнадцять безпілотників, зі всім справилися, але тим не менше про вибухи повідомляють в трьох аеродромах, зокрема, це Саваслейка, звідки злітає винищувач міг тридцять один К, аеродром військовий Балтимор, що у Воронежі, а також аеродроми військовий у Борисоглібську, також Воронезької області. Пане Сергію, як вам такі новини і що атака на три аеродроми? Це ж доволі потужно, чи не так?
Ну, по-перше, це очікувано з нашого боку, тому що Україна не зупиняє свій поступ у цьому напрямку. Він був обраний стратегічно. Це удари по військових аеродромах Російської Федерації, саме на території Російської Федерації, тому що це саме, скажімо так, корінь зла, звідки злітають ті самі літаки, які наносять масовані ракетні удари. Що стосується Саваслейки, то взагалі це мова йде про міг тридцять один, про кінжали. Звичайно, не будемо збігати наперед, почекаємо хоча б космічних фотознімків, що там відбувається і що відбулося, чи є ураження, тому що, наприклад, по Балтімору, по Воронежу, там поруч точно є влучання, а чи влучили, наприклад, у сам аеродром, поки що виникають питання. З іншого боку, це та ситуація, коли ми говоримо, шлях прокладено, початок є. І причому, що стосується, наприклад, Борисоглєбська, то це вже не вперше. І атакують наші комарики бойові цей аеродром. Ну, власне, якщо навіть, я це допускаю, щось не вийде, щось не станеться, шлях прокладено, і результат, я думаю, буде з часом такий, як у Ліпецьку, пам'ятаєте, тоді влучання було і в склади боєприпасів, це ті самі авіабомби, які використовуються ворогом, або використовувалися вже, точніше, проти України. Ну, власне, це стосується інших інфраструктурних, аеродромних, авіаційних об'єктів Російської Федерації. Це те, що дає нам можливість сподіватися на перехоплення ініціативи, в тому числі і на полі бою, тому що ми розуміємо прекрасно, що у ворога більше гарматного м'яса. У нас гарматного м'яса взагалі немає, ми говоримо про те, що цінуємо наших бійців, а там багато в них цього лайна. По-друге, ми говоримо про те, що все рівно, яке б не було озброєння вороже, коли там мова йде, наприклад, про гаубиці Другої світової війни, то я хочу сказати, що не треба тут посміхатися, навпаки, Зброя дуже серйозна, вона потужна. І знову-таки будь-яка зброя, будь-який металолом, металобрухт, перепрошую, він все рівно стріляє, все рівно треба докласти зусиль до того, щоб його знищити. Тому в будь-якому разі ми говоримо про те, що ця робота по аеродромах, по складах Б К, по там, накопиченню особового складу, накопичення зброї, вона, звичайно, має давати свій результат. Знову згадаю той самий Ліпецьк, тому що тоді, ну, це дуже гарний показник. Можна говорити, вісімсот, сімсот ракет або авіабомб було знищено, більш точно відомо це розвідці, але евакуація, наприклад, чотирьох населених пунктів навколо цього військового аеродрому, я думаю, що це красномовний факт. Сподіваюся, що принаймні ви бачите, хто перший повідомив цього разу знову про прильоти бойових українських комарів. Звичайно, місцеві мешканці у місцевих чатах, пабліках, і це те, що вони відчувають, що вони бачать. Тобто ми близенько, так? Ну, приблизно має стати ситуація не гірша, як на Курщині, коли вночі вони почують «доброї ночі, ми з України». То ситуація, звичайно, вона не може не тішити. Робота триває, вона вже пророблена дуже велика. Наші дрони, вони різні, їх багато, і вони летять. Якщо Російська Федерація заявляє про сто сімнадцять знищених, про чотири ракети «Точка У», то, знаючи російську математику, питання лише в одному, і воно не риторичне. А скільки ж тоді долетіло і чим Росія перехоплювала ці безпілотники?
Так, е, і насправді, якщо проаналізувати відео і місцевих, які публікують, а ми за два з половиною роки, українці, маю на увазі, вже трошки визначили звук, коли відбувається приліт, а коли збиття, ну, то можемо казати, що не все їхнє Пе Ве О все добре збило. Але чекаємо на офіційну інформацію. Я просто хочу зазначити таку інф-, дати матеріал від Forbes, де він, видання стверджує про те, що за липень двадцять четвертого року Україна збільше, завдала більше ударів за допомогою безпілотників дальнього радіусу дії, ніж Росія. Так, згідно з опублікованими даними, у липні Росія направила в Україну чотириста двадцять шість безпілотників типу «Шахед», а за той самий період Україна завдала удару у відповідь більш ніж п'ятсот двадцять разів. Тобто п'ятсот двадцять безпілотників випустили в сторону Росії. Виходить так, що тут ми їм точно даємо, що називається, прикурити.
Що стосується наших безпілотників, то давайте опиратися, як ми завжди це робимо, на офіційну інформацію. Наприклад, командувач е, такого нового роду військ, як безпілотні системи е, авіації, е, полковник Сухаревський, він говорить про те, що, наприклад, у нас номенклатура наших дронів, вона сьогодні складає понад ста шістдесяти п'яти видів.
Угу.
Тобто давайте навіть, ну, важко, чесно кажучи, уявити, Що це можуть бути за дрони, яка це лінійка і для чого вони є. Тобто є і камікадзе, є розвідувальні і так далі, тому подібне. Тобто ми розуміємо, що ці інновації, вони крокують вперед. Це те, що сьогодні вирішить долю війни у будь-якому разі, в тому числі, хоча людський фактор залишається основним. сто шістдесят п'ять видів. Тобто можемо е, лише собі уявити, так, е, що це і для чого. Тому, е, звичайно, ми не поспішаємо. Ми спокійно і розсудливо мусимо говорити про те, що нам робити своє, нам атакувати ворога, нам тримати його постійно у напрузі. І, власне, якщо говоримо про е, ці дрони, вони ж, бачите, долітають вже навіть дві тисячі кілометрів є. Що стосується ворога, то по шахедах, в принципі, десь місяць в місяць вони йдуть по стандартній схемі, особливо кардинально нічого не змінюється. Тобто є відповідний обсяг цих шахедів, які нам запускають, і він особливо не відрізняється від того, що, ну, наприклад, було там півроку, а навіть і о, більше, ніж рік. Є рекордні, були рекордні якісь дні, але в середньому така цифра і виходить. Про що це говорить? На мій погляд, про найголовніше. Те, що, звичайно, Іран продовжує постачати озброєння росіянам, це зрозуміло. Але, на мій погляд, я думаю, що я не помиляюсь, на це дуже сподіваюся, це говорить і про те, що росіянам все-таки не вдалося на сьогодні налагодити випуск цих самих шахедів, наприклад, у тому ж Татарстані, де є відбудований завод, де по ньому, до речі, теж прилітало, якщо пригадаєте, і досить таки пристойно прилетіло, то на сьогодні вони не спроможні справлятися з такими обсягами виробництва.
Угу.
І виходить, що дійсно Україна в цьому плані йде попереду. Це те, що нам допомагає працювати, я про дрони, зокрема, на нашому лівобережжі, і не лише на лівобережжі. Сьогодні ворог це відчуває, що мале повітря, воно все-таки більше за Україну. Візьму на себе таку сміливість сказати, фактично по всій лінії бойового зіткнення. Якщо з авіацією нам на сьогодні, на жаль, надзвичайно складно, і ворог користується цією перевагою, він от каби, фаби, це в нього те, що на сьогодні переважає в рази, і це те, за рахунок чого він рухається вперед. Якби ця авіаційна компонента, а ми, звичайно, цим не живемо, якби, як воно є, була трошечки інша, і нам би було трошки легше на полі бою. Але, знову-таки, якщо ми говоримо про дрони, то є вже випадки, коли ті самі наші дрони можуть атакувати і певні літальні об'єкти Російської Федерації. І самі гелікоптери, наприклад, вже є факти збиття. Тобто розвиток відбувається. В будь-якому разі, цинічно зараз скажу, це правда, тому що за цим життя наших людей, але Україна сьогодні є не лише полем битви, а й полігоном для дослідження різних видів озброєння. І нехай ці види озброєння новітнього, вони будуть з боку наших союзників, і нехай ця зброя дозволить нам отримати перемогу.
На жаль, маємо такий, знаєте, сумний розвиток, що називається, якщо говорити в плані озброєння і розвитку технологій.
Так, це реально.
Так. Пане Сергію, якщо ще можна, так, тому що Збройні сили України продовжують просування в Курській області. Україна не зацікавлена в тому, щоб забирати територію в Російської Федерації, зокрема Курську область, а лише хоче захистити життя українців і убезпечитись від російських ударів по українському прикордонню, кажуть в ем зе ес. Ми бачимо, що вже понад тиждень, так впевнено можемо сказати, кадри, де росіяни масово здаються в полон, кадри масові, але наскільки це поширене явище, сказати тяжко. Ми бачимо звернення самих росіян, які здались в полон, про те, що обміняйте нас на азовців. І ну, події виглядають дуже так динамічно і стрімко. В російському прикордонні в різних областях продовжується евакуація місцевого населення. Як ви бачите далі розвиток Курської операції і які воно матиме наслідки? Чи полегшить життя воно нашим оборонцям на лінії фронту, який все ще, на жаль, в Україні?
Ви знаєте, я не буду давати прогнозів, тому що на сьогодні це дуже добре, це надзвичайно добре і, я б сказав, навіть базово, те, що коли закінчиться ця операція, які наслідки вона матиме, тому що ніхто не знає, а яка ж кінцева мета саме цієї операції. Бо це саме операція, тут треба говорити про реалії, це битва, яка, ну, навряд чи стане вирішальною у, у, у цій війні російсько-українській, хоча, знову-таки, хто визначає, що є вирішальним під час цієї війни. Можливо, найперший український бій, найперше наше протистояння росіянам, що в чотирнадцятому році, коли той самий Сухаревський надав наказ відкрити вогонь, вперше, можливо, той бій і був вирішальним, так, для нашої битви національно-визвольних змагань нинішнього століття. Тому важко про це говорити. Але в будь-якому разі ця операція вже продемонструвала, що Росія не має тих червоних ліній, про які вона говорила. Так? Подивіться, влада Росії, це показово, вона жодним словом не сказала про там якісь ядерні штукенці і про все інше. Вони теж розуміють, не дивлячись на всю їх хворобливість, а на це теж списувати все не потрібно. Вони теж розуміють, що ну, це шлях в нікуди. Забрати з собою весь світ, я думаю, навіть вони на це не готові в будь-якому разі. Це перше, це показало слабкість російських кордонів. Це показало те, що ті ресурси, які є на Росії, а вони є, вони значні. І ще дуже багато в нас роботи, надзвичайно багато, тим не менше ці ресурси, вони мають е, таку циклічність закінчуватися. Російські солдати не безсмертні.
Вони безсмертні мародери, але як фізичні особи вони не безсмертні. Їх можна і потрібно вбивати, і що роблять наші е, побратими в тому числі. Тому оце головні моменти. Е, чи стане легше на полі бою на сьогодні, на е, тій основній лінії бойового зіткнення на фронті російсько-української війни, яка проходить по території нашої держави? Сьогодні це важко сказати. Сьогодні ми можемо відзначити, що там з Херсонського, Запорізького напрямку там до двох батальйонів десь, так, кілька рот, кілька підрозділів знімають і перекидають на Курський фронт, це правда. Але щоб кардинально якимось чином це вплинуло на сьогодні на події на фронті, про це ми поки що говорити не можемо. З іншого боку, тисяча квадратних кілометрів – це е, на той момент, коли ми з вами говоримо, я думаю, цей кілометраж, е, це площа, яку контролюють Збройні Сили України, Сили оборони на території Російської Федерації. Ну, подивіться, про що ми взагалі говоримо. Сили оборони контролюють тисячу квадратних кілометрів на території Російської Федерації. І це лише одна область, і це лише одна операція. Тут я впевнений, що вона буде не одна. Так от, це не просто ляпас Путіну, це теж важливо, що весь світ побачив. Світ допомагає сильним. І світ сьогодні бачить, що Україна може і є бути сильною. І слабкість режиму Путіна, вона сьогодні продемонстрована незначній поки що частині росіян. Ми ж розуміємо, що медійно це настільки все закрито, а якщо про це й говорять, то не інакше, як про вторгнення української армії на територію суверенної Російської Федерації. Та ми пишаємося цим фактом, що після Другої світової війни саме українські збройні сили, перша іноземна регулярна армія, підкреслюю, зайшла на територію Російської Федерації. Коли про це дізнаються в повному обсязі, або хоча б там відсотків на тридцять-п'ятдесят, Москва, Санкт-Петербург, європейські міста, які європейські міста Росії звучить дико, так? Інші, скажімо так, центри, де є багато людей, можна собі уявити, як це буде впливати на росіян. З одного боку, а з іншого, це теж не може не тішити. Є, з'явилися ознаки паніки, з'явилися, перш за все, серед військових. Оті здачі в полон, хтось каже, це строковики. Та яка різниця? Це російські громадяни, це військовослужбовці регулярної російської армії. Мені важко зараз сказати, скільки їх там набереться, але можу сказати, що
Ну, там е, в телеграм-каналах різні цифри, але в середньому, якщо звести докупи, орієнтовно називають там близько двох тисяч росіян, які здалися в полон.
є такі цифри, так, ми не будемо на них опиратися. Є лише один конкретний приклад по одному підрозділу, одна з рот, де командиром роти є мій близький товариш.
Угу.
однієї з бригад, які оперують, вони за два дні. Перший день тридцять три, другий день двадцять дев'ять.
О.
Звичайно, це може бути такий, можливо, там десь по п'ять, по шість їх беруть, так? Але беруть. І вони не те, що беруть, вони здаються в полон. Тобто, що це демонструє? Що російським солдатам по цимбалах їхня матушка Росія. Вони не готові, як ми, українці, брати до рук зброю і ціною власного життя і здоров'я захищати рідну землю. Для мене це показник.
Пригадуєте, в двадцять другому році, пане Сергію, як енергодарці вийшли на захист свого міста, і не тільки вони, але чомусь зараз в голові в мене саме Енергодар, коли вони ем, протестували проти того, аби в їхнє місто заходили росіяни. Скільки часу вони виходили, і, по суті, люди своїм е, спротивом тримали, якщо не помиляюся, три дні місто від того, аби туди не зайшли окупанти.
Ну, згадайте Херсон.
Херсон згадаємо. Прикордонні містечка Харківської області, де люди під танки лягали, аби далі вони не йшли. А тут ми бачимо навіть оці кадри з російських міст, голі порожні вулиці і, що називається, ласкаво просимо.
І ще важливий момент, якщо ми про це говоримо, я знаю, що ви згадали, є такі порівняння Енергодар і Суджа. А, всі будинки цілісінькі.
Так.
Ніде нічого не палає, не горить, де-інде там валяються трупаки російських е, солдатів. Ну, це вже не наші проблеми, за великим рахунком. І то приберуть і не викинуть собакам на, е, на сніданок. Це сто відсотків, бо ми люди. Е, тому е, немає в них ні бажання, ні мотивації захищати е, оцю міфічну Росію. Вони готові її, е, за нею воювати, то навіть не за нею, за гроші, десь на території України, Сирії, там, десь в Африці. Причому це має бути так, бомбардувати, а вони потім унітази лише збирають. Отут вони готові. І знову таки це за гроші, не за мотивацію. Тому в будь-якому разі Курська операція, вона історична. Я аплодую, я вже який день поспіль кажу, аплодую тому, хто це придумав, і особливо аплодую тому, хто це сьогодні реалізовує. І своїм побратимам з Української добровольчої армії в тому числі. Це просто унікальне історичне явище, це ті операції, які будуть вивчати а, в військових вишах усього світу, і не лише ці. Тому моніторимо далі, що буде, як буде розвиватися ситуація, як буде реагувати Росія. І тут дуже важливий момент, я думаю, для наших глядачів. Не треба боятися там чергових масованих ракетних атак, бо це відповідь за Курськ. Це не відповідь за Курськ.
Це атаки на нас, українців, за те, що ми є українцями. Обстріляти можуть будь-якої миті, для цього не потрібен, як кажуть, інформаційний привід. Тому сприймаємо все спокійно, розсудливо, там, де є позитивні емоції, їх треба в себе впускати. Не можна сидіти лише на плачу. Плакати будемо після перемоги. Тому, тому так.
Нагадаю, з нами був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Повністю підтримую пана Сергія і дякуємо всім нашим оборонцям, захисникам та захисницям, які знаходяться не тільки на території Курської області, а й безпосередньо, на жаль, в окопах захищають нас від російської навали на території нашої держави. Пане Сергію, я вам дякую.
Тримаємося.